Тоненький світшотик для тих, у кого в приміщеннях на роботі є тепленько. Він виконаний, я вам мушу показати це ближче, він виконаний з двохнитки мега якісної. Подивіться на ось цю структуру, яка от структура зсередини, шви бездоганні. Тут я навіть і показувати вам не буду. І покажу вам ще вишивку. Бачите, от як вишивка зроблена на цьому світшоті. Це машинна вишивка. Яскравість кольорів точно буде надовго. Єдине, що вони є SML, і це розміри, які відповідають SML, тобто L 46 український розмір, 92-98 в грудях. Вона досить коротка, тобто не буде вам задовга. До джинсів супер гарно виглядає. Маємо ще у білому кольорі 2490 і може вам замінити вишиванку, може вам замінити взагалі, наприклад, в інститут вам треба вдягнути щось таке більш патріотичне, на свята теж воно буде добре. На щодень можемо одягати з гольфиком.